Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA 3. І у нас останній Rampage у Стаунтоні. Треба завалити 25 якуза із вогнемета. Ну, якудза. А, це мені нагадує місію випробування вогнем. Випробування вогнем в Портленді, де ми так же само підходили, підпалювали собі вогнеметом. Але це робили з цими тріадами. Так, де ще? Ану, йдіть сюди. Ідіть сюди. Іди сюди. Тримайте. Ого. Ось так я вас піджарю зараз. Чи підсмажу. Так. Зараз підсмажую вас. Тримайте. І все. Rampage виконаний. 65 касариків мені в карман. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!